Тема відео – це створення нового проєкту. Ми починаємо працювати з осями та рівнями. Обираємо, що ми хочемо створити новий проєкт, і як шаблон обираємо метричний. Запускаємо. Завантажився наш архітектурний шаблон. Давайте подивимося, що ми вже маємо. І так, ще для зручності я відкриваю одразу три де-вид, і ми бачимо, що є навіть вже якісь рівні. Так, повертаємося до плану. Ми маємо якісь опорні площини, до яких прив'язуватися. Тут, скоріш за все, знаходиться центр. Давайте підсвітимо, що у нас скрито. Да, у нас прив'язка тут до центральної частини, зараз поки що є тут. Далі у нас регіон, це Crop View, обрізка виду, я її одразу вимкну. Я намагаюся скрити максимально все одразу, щоб це не заважало. В принципі, я би це скрила, але хай поки що буде. Будемо прив'язуватися, якраз у нас більш-менш симетрична будівля. Є якась доля симетрії, тому хай буде. Так, ми бачимо символи фасадів, тобто у нас вже одразу будуть будуватися, тобто дивимося в Project Browser, тобто у нас є і плани, і ось у нас якраз є фасади. Ось, ну, в принципі, я зараз натисну, поки що, поки що нічого немає, тому що ми нічого не будували ще, але скоро буде. Так, є навіть розріз, повертаємося до нашого плану. Ось у нас там є розріз якийсь вже. Так, що тут ще є? Символ півночі, масштаб. До речі, давайте одразу ми налаштуємо, що буде він дивитися сто вісімдесят, тому що у нас будівля буде розташована вход, тобто план буде виглядати ось таким чином. Да? Тобто у нас вхід в нижній частині плану зазвичай, північ у нас зліва якраз, ось тут символ теж ось такого плану. Тобто в цій будівлі до півночі якраз винесені приміщення, які бажано, щоб були б холодні. Тобто, наприклад, ось якраз кухня зазвичай розміщується з півночі, якраз комора на північній частині. І е, тут будинок, тобто, який ми будемо будувати, він на е, декілька поколінь, тобто якраз старше покоління, більш літнього віку люди, їм краще, щоб <laughs> не те, щоб прохолодно було, щоб не перегрівалося їх приміщення, да? Тобто все ж таки, щоб температура була не спекотна влітку. Тому е, їхня окрема чаруночка така, там де спальня з своїм санвузлом, тобто це якраз ось ця теж на півночі, щоб не було такого палкого сонця. Вся інша частина будівлі вже орендована на більш таке палаюче сонце. Ну і так само на другому поверсі, там у нас якраз теж буде, наприклад, кабінет, він теж як бажано розпомістити, знову ж таки, в лівій частині, щоб не перегрівалися стіни.
І так, значить, ви вже бачите перед собою структуру, яку ми будемо будувати. Тобто більш-менш простий будиночок, тобто, але на якому ми можемо роздивитися всі принципи роботи з інструментом. І далі ми будемо його ускладнювати. Тобто це я зараз накидала таку схемку, щоб ви побачили, і далі ми будемо його лише дороблювати, ускладнювати. Тут буде ще вентиляція, тут не вказано, але ну, тобто, почнемо з цього, а далі будемо рухатися. А, і так, ще зверніть увагу, що е, зараз він відкритий в Revit дві тисячі двадцять третій, це у нас Revit двадцять чотири, тобто от якраз він відкрився не новим віконцем, тобто не ще однією вкладочкою, а окремим проєктом. Це через те, що різні версії Revit. Якби я відкривала проєкт, в якому я вже працювала двадцять четвертій версії, він би відкривався тут окремим, тобто в такою ж вкладочкою. Мені трошечки так незручно працювати, тому я якраз і залишила його в версії двадцять три, щоб це був окремий проєкт. Тому, в принципі, можна так працювати. І так, повертаємося до нашого вже проєкту і починаємо з того, що будуємо вісь. Для цього у вкладці «Архітектура» ми обираємо інструмент Grid. Grid в перекладі це сітка, але якраз складається яка з осей. Тому обираємо сітку і починаємо перша вісь, повздовжна. Клік, клік. Закінчили. Тобто у нас вже вісь є. Ось вона, один. Ми можемо далі продовжувати будувати вісі. Але я хочу вам показати метод, коли ми їх копіюємо. Так буде зручніше. Escape. Раз і Escape два. Ми вийшли з якраз процесу будування вісей, тобто ми можемо тепер обирати і щось зробити. Тобто натискаю на вісь, я її обрала таким чином і дивлюся, у нас є відстань до опорної площини. Ми з вами вирішили, що опорна площина буде проходити через вісь два, тому що якраз візуальна симетрія нашого будиночку. Тому я вказую, що відстань між опорною площиною та вісю один має бути п'ять тисяч. Enter. І тепер я ось, все, у мене активна вісь. Я вибираю інструмент копіювання. Перший клік ставлю на місце, звідки я хочу копіювати. Десь на вісі, неважливо де, десь ось тут. Вказую напрям і пишу відстань, на яку я хочу скопіювати. п'ять тисяч. Enter. Інструмент копіювання активний, тобто я далі продовжую копіювати, вказуючи напрям. Тобто є напрям залишається той самий і вказую п'ять тисяч. Enter. Остання вісь була для сходів, тому я залишаю напрям, вказую тисячу п'ятсот. Enter.
Все, прекрасно. Escape. Escape. Все, ми побудували всі повздовжні вісі. Тепер час поперечних. Е, можна скопіювати, розгорнути, мені простіше зараз буде побудувати нову. Починаю справа наліво, щоб в кінці був кружечок, тобто справа наліво. Так, Escape, Escape. Змінюємо назву, щоб копіювалася далі з правильною назвою. Інакше зараз буде п'ять, шість, сім, і нам потрібно буде змінювати ім'я. Тому краще спочатку змінити ім'я. Тобто вісь має бути А, чи в кружечку, чи ось, якщо натиснути на вісь, чи в панелі Properties у нас є ім'я п'ять, чи в кружечку натискаємо і вказуємо А велике. І так, А велике, а ось тепер копіюємо, але стоп. Сперш ніж копіювати, давайте, у нас же ж є завдання, да, так, щоб у нас е, наші опорні площини проходили через якраз середину сходів. Тому вісь А від опорної майбутньої площини буде на відстані чотири тисячі плюс половина дві тисячі п'ятсот. Тобто чотири тисячі плюс тисяча двісті п'ятдесят. Прекрасно. Повертаємося. Відстань між, між цією віссю. Давайте так. О, все, підсвітилося, тут чомусь не висвічувалося. Так, обираємо вісь, бачимо чотирнадцять. Е, так, нам потрібно п'ять двісті п'ятдесят. Enter. Все. Тобто вісь А на відстані п'ять тисяч двісті п'ятдесят від опорної вісі. Прекрасно. Ми її тепер копіюємо на відстань чотири тисячі. Тепер відстань дві тисячі п'ятсот. Знову ж таки чотири тисячі. Все. Escape, Escape. Ми молодці, ми зробили вже нашу сітку осей. І так, тепер я хочу трошечки підтягнути ось ці хвостики. Натискаю на вісь. Ми бачимо, що всі вісі на одній прив'язці, це нам допомагає одразу одним кліком змінювати все. Дивіться, тут є кружечок, натискаю і утримую цей кружечок і переміщую вісь. Ось таким чином. Сильно близько не підтягуйте, тому що, дивіться, там же ж будуть у нас якраз і е, у нас тут тераса, далі там будуть ще розміри, тут ще сходи, тому трошечки, щоб просто око не муляло, ось це, ось це торчаще щось. Так, є, є, можна ще трошки, і сюди. Все, краса неймовірна, з осями ми закінчили. Займемося рівнями. І так, давайте подивимося у три ді вікні, як це взагалі виглядає. Да? Тобто у нас є вже якась сітка осей. Зверніть увагу, що вісь – це не просто лінія штрих-пунктирна з кружечком, а це опорна площина, до якої прив'язуються стіни, там теж перекриття і так далі. Тобто ми працюємо і далі з цим. І у нас є ще горизонтальні рівні.
L один, L два. Можна це, тобто змінювати їх у три D. Мені зручніше все ж таки перейти у розріз. Ось він. І дивимося, L один – це у нас якраз рівень нуля, це у нас L, level один. Level два, тобто це у нас три тисячі шістсот. Відстань між нулем першого поверху і нулем другого поверху буде трошечки менше у нас, три тисячі триста ми вкажемо. Чому? Якщо подивитися на наш проєкт, на який ми будемо спиратися, у нас є сходи між першим рівнем і другим. Для приватного будинку взагалі ось така висота поверхів достатня. І вона гарна тим, що якраз між ось цим рівнем і цим у нас якраз будуть двадцять дві сходинки. Ну, це враховуючи перекриття і якраз ось ці проміжки. Тому, тобто нам достатньо десять сходинок і проміжок, і знову ж таки десять сходинок і перекриття для того, щоб піднятися з нульового рівня на, тобто з першого рівня на другий. Висота сходинки сто п'ятдесят міліметрів, це стандарт. Ширина триста міліметрів, тобто ну, глибина, якщо правильно говорити. Ну, в даному випадку я бачу ось так в розрізі як ширину. І так, повертаємося до нашого плану, тому ми залишаємо три тисячі триста, і я хочу ще зробити декілька рівнів. Тобто нам не потрібен ще рівень. Давайте скопіюємо знову ж таки на відстань три тисячі триста. Це у нас буде дах і ще три тисячі, е, так, давайте три тисячі. Це у нас рівень четвертий. Що це за рівні такі? Тобто, якщо подивитися на, знову ж таки, цей проєкт, у нас третій рівень – це вже буде дах експлуатований, на який нам потрібно буде зробити вихід, і вже перекриття над сходами – це у нас четвертий рівень, це у нас буде додатковий план. Він нам, тобто, допоможе якраз правильно побудувати ось це перекриття. І ще нам потрібен рівень ще додатковий, нам потрібен ще рівень, так, повертаємося. Скопіюємо нижній рівень. Поки що на три тисячі триста, далі подивимося. Це вже забагато буде трошечки. Хоча я дивлюся, що в часи останніх подій дійсно це вже найважливіший рівень, в принципі, підвальне приміщення, там спокійно, надійно. Так, тому ми, мабуть, все ж таки його перепишемо. Можна тут прямо переписати, що це у нас, давай не, давайте поки що підвальне приміщення, щоб у нас не, не level п'ять було. Так, ще зверніть увагу, що в нас є якісь чомусь чор-, чорні символи і чомусь сині. Ті, що ми копіювали, залишилися чорними. І якщо подивитися на план поверхів у Project Browser, вони не додалися чомусь. Да? Як це змінити? Як нам додати наші рівні до е, нашого менеджеру проєктів. Це можна зробити через View. Нам потрібно через вкладку View, нам потрібно вказати, що у планах нам потрібно додати, ну давайте семи додамо, обираємо всі наші проекції і додаємо. Да. Ось у нас додався ел один, ел два, ел три, чотири, якраз підвальне приміщення. Прекрасно. Так, з рівнями ми закінчили. Тобто у нас вже готова структура проєкту, якщо ви побачите, тобто ось вже у нас каркас відображається. Те, що там чогось не вистачає по висоті, це не проблема, ви можете чи в розрізі змінити висоту, взагалі вони мають дивитися вниз. Ну, зараз ще ось так. Просто, щоб вам спокійніше було. Давайте подивимося в три де ось. Тепер у нас якраз система на всю висоту якраз площин проекції. Не площин проекції, а опорних площин. Так, в цілому, я, щоб орієнтуватися в три де вигляді, нагадую, що я затискаю, от якраз підписується M-button, тобто середина миші, середня кнопка, і затискаю Shift. Да, тобто, і от разом тримаю ці клавіші і кручуся навколо нашої моделі майбутньої. Так, на цьому ми це відео закінчуємо, продовжуємо далі зі стінами працювати.